Добрий день.
Поєдинок Nothern Athletic та зміна Оболонь Ю дев'ятнадцять два. Сьогодні те, що Батеха сьогодні є на воротах у команди Nothern Athletic, це дуже чудова новина. Передача праворуч проходить Іщенко. Іщенко прострілює момент. Хорунжий вибиває від воріт. Момент хороший в півдня. Не забиває Nothern Athletic. Передача ліворуч. Мартиненко. І Батеха забирає в руку. Хід партнеру. Той ще далі на фланг. Простріл. Батеха на місці. Добивання. Удар один нуль. Зараз зміна забиває. Ну, Батеха врятував в першому епізоді, але в другому. Ченко. Хід партнеру. Той ще далі на фланг. Втрата м'яча. Перехоплення зміни. Удар! Поперечина! Ну, який же класний удар зараз двадцять дев'ятого номера зміни. І Батеха вже з м'ячем. Забирає в руки. Ну, а Данило. Довга передача вперед. Батеха забирає в руки. Перехоплення. Ні, не вдається все-таки перехопити. Болдирєв розганяє вже контратаку зміни. Помилка при передачі. Лісняк.
Лісняк пробиває і забиває! один один. Ось так Атлетік знаходить свій момент. Микола Лісняк передає привіт Богдану Дегтяру. Ну, перехоплення. Ні, не вдається все-таки перехопити. Болдирєв розганяє вже контратаку зміни. Помилка при передачі, Лісняк. Простріл, Болдирєв. Ну, зараз небезпечно так іде ногою проти Дениса Чишко. Передача флангом. Простріл, момент, Ващук не забиває. Атака зміни, удар. Батеха таки забирає з другої спроби. Подача! Соломко! Ну як же зараз? Удар, Дегтяр забирає в руки. Біля м'яча. Подача. Можна пробивати. Удар Болдирєва. Батеха на місці. Ну як же зараз прокидає Намистюк суперника, там фолить Намистюк. Ну і Тарнавський на газоні. Матвій вибачається перед Денисом. Подача. Удар головою. Поперечина. І м'яч вилітає. Соломко, вперед на партнера. Подача ліворуч. Подача. Вище воріт. Простріл на місці Дегтяр. Мартиненко. Йде праворуч.
За бокової Атлетік буде вкидати. З квітка. Не вдається пробити Можаровському і дворі. Сташенко. Сташенко. Сташенко протягує, пробиває вище воріт. Зона в атаці зміни. Сташенко. Прокидає Петриченка. Сташенко. Іде далі. Демчук. Батеха забирає в руки. Хороший момент насправді у зміни. І те, що говорить. Відбивається Атлетік. Шевченко. Шевченко повз ворота. За боковою. Липник далеко туди в карний майданчик. Можаровський пробиває невдало. Ну, в цій ситуації було тяжко забити насправді. Довга передача вперед. Ващуку не вдається пробити. Підбирання Шевченко не можна давати бити. Удар Батеха. Ну, Батеха не без проблем, але забирає таки. Ну і знову ж таки, повторюсь про відсутність ігрової практики. Що придумає Ярослав? Іде сам в карний майданчик, проходить, прострілює Дегтяр. В ближньому куту надійно зараз парирує м'яч. Грою атака зміни, останні хвилини матчу. Демчук, удар! Ну і зараз Яринич завадив Сташенку пробити як слід. В підсумку матч завершується нічиєю.